Перше, що до нас приходить, це Миколайчик. Миколайчик вже, думають українці, запускаються флешмоби, як допомогти влаштувати свято Миколая для наших військових, як влаштувати свято Миколая для діточок, які залишилися без даху над головою, або, можливо, хтось і без батьків. Але для когось актуальним є питання, як святкувати і Миколайчика, як святкувати Різдво за різними стилями. За різними стилями. Для мене воно ніколи не стояло, це питання не було актуальним, але хтось постійно обговорює. Юля Терлецька сьогодні поїхала розбиратися в даному питанні. Юлічка, доброго ранку. Я сподіваюся, ти не дуже сильно мерзнеш, ріднесенька.
Сильно мерзну, Слава, але нічого не заважає нашій роботі і тому, щоб з'ясовувати дуже актуальні питання на сьогодні. Справді, зараз в соцмережах точаться взагалі такі дуже палкі дискусії, коли ж святкувати найголовніші релігійні свята. Це от перше, про що ти сказав, День Святого Миколая, коли Миколайчик прийде до діточок і покладе їм під подушку або ж різочку, або подарунок, коли святкувати Різдво та й, в принципі, всі релігійні свята. І для того, щоб розібратися взагалі, чому постала ця дискусія, ми запросили священника Православної церкви України Георгія Коваленка для, власне, вирішення цього питання. Доброго вам дня.
Доброго дня.
От, власне, що хочеться запитати. Поки весь світ у нас живе за григоріанським календарем, святкуємо ми релігійні свята за юліанським. Чому, власне, виникає ось цей дисонанс?
Ну, тому що всі календарі створені людьми. Юлій – це Цезар, римський імператор, да? А Григорій – це римський папа, який за певний період, коли стало зрозуміло вченим, що від сонця наш календар відстає з століттями, була створена реформа. Так сталося, що православні тоді були десь поза межами цього світу, який орієнтувався на науку, і залишилися на Юліанському. Але на початку ХХ століття більшість православних церков, на той час 10 з 14, а зараз там 9 з 15, перейшли на новий стиль. Він просто був названий новоюліанським.
Угу.
І, в принципі, більшість навіть православних святкують Різдво. Ну, за нашим зараз, ми ж самі живемо 25 грудня. А 7 січня – це теж 25 грудня, але просто за іншим календарем.
Так.
Але всі живемо за календарем, в якому Різдво 25 грудня.
От, власне, чому зараз ця дискусія постала? Тому що 24 лютого почалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, і вся країна на собі відчула, що таке війна. І зараз ми намагаємося позбавитися абсолютно від усього російського, що є в нашому житті, від російського в культурі і в тому числі в релігії. І от мені цікаво, чи є якась тяглість Радянського Союзу у святкуванні, власне, релігійних свят за юліанським календарем?
Ну, не думаю, що це радянська історія, це історія ще до того. Хоча на початку ХХ століття навіть російська церква хотіла перейти, але там якраз революція в цей час, і це не відбулося. З іншого боку, дискусії про те, щоб православним українцям святкувати Різдво з усім світом, вони вже точаться багато років. Це не сьогодні почалося. Більш того, вже існує велика кількість людей, які так і роблять. І насправді цього року Синод Православної церкви України прийняв рішення, мудре Соломонове рішення. Хто хоче, яка спільнота хоче, може святкувати 25-го. Спільнота хоче 7-го, може святкувати 7-го. А в мене взагалі є ідея, що нам треба святкувати Різдво з 25-го по 7. Ну, звідти є різдвяні святки. Зазвичай вони з 7 по 18 січня.
Так.
Але зараз уже наша традиція, ми всі працюємо вже. Там 2-3 дні після Різдва всі на роботу. Але ми маємо таку можливість. Різдво – це не один день, ще цілий цикл. Так давайте його зробимо з 25-го, почнемо святкувати Різдво, будемо співати колядок, ходити один до одного в гості. Новий рік, який від Різдва Христового, так само буде між цими двома днями. Я думаю, що ми, в принципі, поступово крокуємо сюди, так само, щоб бути в єдності з усім світом, в тому числі з більшістю православних. Тобто більшість православних, нагадаю, Різдво святкують в світі 25 грудня.
Угу. Як українцям зробити для себе вибір, от коли мені святкувати, що для цього потрібно знати і які там, не знаю, рішення прийняти там в собі всередині себе, щоб зрозуміти, от коли я хочу, до кого я хочу пристати, до тих, хто святкує 25-го чи до тих, хто святкує 7 січня?
Я думаю, давайте почнемо він-він. Ну, у нас два нових роки, новий, старий.
Угу.
Давайте у нас хай буде і два Різдва зараз. Знаєте, насправді, треба спочатку наповнити різдвяними сенсами і, можливо, навіть новими різдвяними традиціями 25 число. Бо є світові традиції, є культура, можна познайомитися з тим, як в різних країнах, до речі, зараз дуже багато українців, українок і дітей по всьому світові. І я думаю, вартує долучитися до цього святкування 25-го, а 7-го показувати, в тому числі своїм хостам, да, так сказати, і своїм друзям скрізь по світові, а як ну, святкуємо ми, які в нас традиції. Тому я думаю, треба поєднати сучасність з багатолітніми, багатостоліттями традицій, да? І якраз це хороший привід, коли сучасне буде рухатися ближче до 25-го, да, у нас вже там і міста прибирають, і ялинки з'являються, і пісні лунають, і прем'єри фільмів різдвяних відбуваються.
А сьоме для нас буде чимось таким, де ми будемо, знаєте, занурюватися кудись в історію століть. І таким чином, я думаю, що ми зможемо поступово зрозуміти, які нам традиції ближчі, який формат, скажімо так, більш відповідає, але знову це буде добре, коли ми не будемо робити різких рухів і коли ми будемо поважати вибір і тих, хто хоче бути більш сучасним 25-те, і тих, хто хоче залишатися в традиції. Такі люди теж є, і вони, ну, не мають відчувати, що їх якимось там насильно кудись тянуть змінювати те, що вони з діда-прадіда вже звикли робити.
Гаразд, День Святого Миколая, улюблене свято взагалі всіх наших малюків. Коли його відзначати?
Ну, по-перше, його треба відзначати.
Це найголовніше.
От, да, це найголовніше. І, знаєте, не обов'язково подвижка Різдва має вплинути на весь календар.
Угу.
Тобто календар створили люди. І ми зараз маємо добре подумати. Ну, наприклад, Покрова 14 ми звикли, там інші свята. Можливо, треба приймати якісь знову такі соломонові рішення, які б дозволяли, ну, вирішуючи одне питання, не руйнували більшість іншої традиції. Але, знаєте, діти будуть тільки раді, якщо до них Святий Миколай буде приходити двічі, так сказати. Ну, до речі, так само буде, я знову ж повторюся.
Один раз різочку покладуть під подушку, інший раз подаруночок.
От бачите, буде виховний момент. Да. Але головне, щоб вже подаруночок був останнім, так сказати, щоб все ж таки завершилося все таки, ну, добре, приємно, да.
Приємно, так. Дякую вам дуже за цю прекрасну розмову. Друзі, що ж, вибір, коли святкувати День Святого Миколая, Різдво, ви можете робити самостійно, опираючись на якісь власні відчуття і не вигадувати собі якихось зайвих історій. Бо, як бачимо, як ми почули, що справді календарі обидва придумали люди, і ви, опираючись на власні відчуття, на, не знаю, дискусії, на культуру, на традиції, робите власний вибір, коли відзначати. Можете двічі на рік, можете один раз на рік, тоді, коли вам заманеться. Славо, а коли святкуватимеш ти?
Юлічка, я буду святкувати 25 числа, тому що я католик, в принципі, і 7 числа давно вже моя родина не святкує. Знаєш, Юлія, тобі коротко скажу, глядачі пишуть, що Юлія Терлецька схожа на матушку. Хочеться їй прямо сповідатися в твоїй куртці. А друге, одразу люди спрашують, у Юлії Терлецької така красива куртка, зараз дуже актуальне питання купівлі теплого зимового одягу. Де і за скільки вона її купувала?
Слава, потім якось розкажу обов'язково нашим глядачам. Куртка тепла, це точно, я не мерзну, це найголовніше.
Ну, добре, друзі, матушка наша <laughs> Юлія Терлецька приймає сьогодні сповіді від усім, хто цього бажає. Дякую тобі, сонце, дякую тобі, Юлічка.